Австралійця на ім'я Ентоні Байер дразнили у школі не просто часто, а щодня. Все через його зайву вагу. Як його тільки не називали, усього й не пригадаєш, розповідає хлопець. Я просто не міг нормально пройти коридором. Завжди знаходився хтось, хто кричав з іншого кінця «свиня» чи «товстун», і всі навколо починали сміятися. Це було дуже боляче. Звісно, стосунки з дівчатами у хлопця не складалися. Вони боялися навіть заговорити з ним, раптом хтось побачить. А одного разу стався випадок, після якого він довго не міг прийти до тями. Над ним жорстоко пожартувала його знайома. У підлітковому віці Ентоні підсів на фастфуд. На сніданок він з'їдав два величезні сендвічі з фрикадельками та запивав їх пляшкою коли. На обід бургери з KFC і пачка морозива. На вечерю дві великі піци та ще одна пляшка коли. За день у нього набігало близько 10 тисяч калорій, і в якийсь момент його вага досягла максимуму – 157 кілограмів. Повнота заважала хлопцю нормально спілкуватися. Ентоні зізнається, що у шкільні роки страждав від низької самооцінки та жартів оточуючих. Старші класи виявилися складними для людини такого розміру. Діти жорстокі до тих, хто виглядає інакше, тому мені було нелегко. Найбільше в пам'яті відбився один випадок, який сильно вплинув на Ентоні. У школі мені дуже подобалася одна дівчина. Вона була дуже популярна, і всі хлопці вважали, що вона найкрасивіша в класі. Я теж думав, що вона гарна і, мабуть, з'їхав дахом. Але одного разу я наважився. Я підійшов до неї та запросив на шкільні танці. Я закінчував школу і подумав, чому би ні. Звісно, я очікував, що вона просто відмовить або розсміється мені в обличчя. Але вона погодилася. Я не міг повірити. Я був такий щасливий, що купив новий костюм, підстригся і замовив лімузин. Дуже хотів її вразити. Перед випускним я не міг заснути всю ніч, готувався до цього дня місяцями, не вірив, що вона піде саме зі мною. Коли настав день випускного, я під'їхав до її будинку, піднявся і подзвонив. Вона відчинила двері, подивилася на мене і сказала: «Вибач, але ти занадто товстий, щоб увійти», і захлопнула двері прямо перед моїм носом. За дверима хлопець почув сміх її друзів. Вони, мабуть, котилися від сміху через цей жарт, який, напевне, задумали з самого початку. Це розбило Ентоні серце. Він повернувся в лімузин і виплакав усі сльози. Сидячи на задньому сидінні, через деякий час він взяв себе в руки і подумав: «Ну, у тебе є костюм, тому ти все ще можеш піти на танці». Як же він помилявся? Коли він приїхав до школи і зайшов в зал, всі почали аплодувати і сміятися. Вся школа реготала і знущалася, коли дізналася, як мене принизила ця дівчина. Це було жахливо. Не побажаю такого нікому.
Але це було ще не все. Нездоровий раціон підірвав і його здоров'я. У 2014 році лікар попередив Ентоні, що з таким харчуванням йому загрожує діабет. Саме невдачі в коханні та страх за здоров'я стали мотивацією до змін. «Я не думав, що хтось мене взагалі кохатиме. Я назавжди залишуся самотнім», – зізнавався хлопець. Спочатку він відмовився від фастфуду, а потім, зібравши волю в кулак, 157-кілограмовий Ентоні пішов у спортзал. Насміхи продовжувались і там, але назад дороги не було. З того часу хлопець скинув цілих 60 кілограмів і неймовірно змінився. Зараз він важить 90 кілограмів і може похвалитися сталевими м'язами. А кілька місяців тому йому написала знайома зі школи. Та сама дівчина, яка колись сміялася над ним. Вона вибачилася за жарти і навіть сама запросила його на побачення. Школа закінчилася, і час розставив усе на свої місця. Він погодився, але коли вони зустрілися в ресторані, Ентоні пішов через 20 хвилин, просто встав, вибачився і сказав, що йому треба йти. Ви б тільки бачили її очі, цього вона точно не очікувала. З того часу самооцінка Ентоні змінилася кардинально. Тепер дівчата самі звертають на нього увагу. А Ентоні з задоволенням ділиться фото до і після. Ніколи не треба здаватися, завжди можна змінити своє життя. Адже цей хлопець довів, що можна витягнути одразу дві рибки, схуднути і поставити своїх кривдників на місце. Став лайк, якщо згоден, і ділись цією історією з друзями.